Щороку в Японії у містечку Таїджі відбувається кривава традиція, яку намагаються приховати від світу. Дельфінів заганяють у бухту, де вода поступово змінює колір і стає червоною від крові. Дельфінів спершу дезорієнтують. Рибалки б'ють металевими трубами по воді, створюючи гучний звук, який вони не можуть витримати. У паніці дельфіни пливуть до берега, не розуміючи, що пливуть на смерть. У бухті їх відокремлюють одне від одного. Деяких відразу забивають гарпунами й ножами, інших залишають на кілька годин в тісному просторі, поки вони не задихнуться або не помруть від шоку. І частину дельфінів не вбивають одразу. Їх продають у дельфінарії по всьому світу. Дельфінів навчать виконувати трюки, посміхатися і розважати публіку після того, як вони щойно втратили свою сім'ю. Це вбивство з подальшим шоу, і все це дозволено японською владою. Але якщо це жорстокість, чим тоді відрізняється вбивство корови на фермі? Хіба свиня, яка спілкується з дитинчатами, не заслуговує на життя? Хіба курка, яку ніколи не випускають з тісної клітки, не відчуває страху і болю, коли її забирають на бійню? Чому насильство над дельфіном викликає шок, а вбивство свині на вечерю здається нормальним? Усі тварини різні за формою, але рівні у здатності відчувати біль, страх, радість і любов. Відмінність між ними у нашому ставленні, а не в їхній цінності. Якщо ви плачете, коли бачите дельфіна в крові, дозвольте побачити собі й інших тварин. У Всесвітній день китів і дельфінів зробіть вибір на користь усіх тварин. Обирайте веганство.